Пан Єгор питає, з якого матеріалу робили вертикальні шви з ніздрюватого бетону? Як зробили би зараз? Дякую. Я дуже шкодую за деякими відео на старому каналі, тому що вони вже історія насправді, і деякі речі вони були опережали час, скажімо так, тому що я спочатку про це розповідав, а потім через багато років ці речі вони підтверджувалися дослідженнями або додатково вже досвідом використання технології. Тому мені дуже шкода, що саме в цьому аспекті ці відео мають цінність. І от відео якраз, де я, коли на ринок зайшли клей-піна, вони зайшли і стали набирати популярності, я записав відео саме в той момент, коли ще не було досліджень, коли манагери ще не отримали ляпаса від свого матеріалу. І там я надавав всю теоретичну частину, і я сказав, що якщо ми все ж таки будемо дивитися технологічність і надійність, то комбінація мінерального клею на горизонтальний шов і клей-піну на вертикальний шов я не виключаю. Тому що ця комбінація, вона дозволяє нам покращити таку характеристику, як зменшення повітряна проникність стіни. У газоблока цей показник дуже поганий. Тому газоблок без штукатурки, без шпаклівки краще не використовувати. Оця от дурня від північного сусіда, те, що пішло, що газоблок там знімають фаску, там прямо вилізують цей фасад. Це все дурня, друзі. Газоблок продувається вітром, <laughs> тому що він в тріщинах. От у нас от тут, до речі, почали так будувати, тому нагадали мені про цю дурню. Газоблок треба пошпаклювати повністю, тому що саме шпаклівка або штукатурка виступає в ролі вітробар'єра і покращує теплоізоляційні характеристики газоблоку. От. І тому і виходить, що за рахунок того, що клей-піна на вертикальних швах все ж таки на міцність впливає менше, ніж горизонтальний, да, от, то я не виключаю склейки і проклейки там в 3-4 ряди клейпіною по вертикалі. От, а мінеральний клей на горизонтальну поверхню, для того, щоб зменшити цю загальну усадку стіни. Все ж таки будинок був більш стабільний. Дякую за це питання, пане Єгор, і ми рухаємось з вами далі. Друзі, пишіть свої коментарі, пишіть, який Олександр Васильович нерозумний, вводить в оману і так далі. Він там зараз знову на схід піднімається. Був у Володі на будинку, Волоска. От, і у нього така ж ситуація, що невдало обрали металочерепицю, м'яко кажучи, невдало, дійсно невеликий профіль, маленький нахльост, і при великому потоці води із-за деформації від сонячних панелей затікають стики. І так як, друзі, металочерепиця в дирках вже, тобто скріплена, плюс сонячні панелі, там не так багато варіантів ремонту, насправді. Тут стоїть вибір так: або знімати цю металочерепицю і її викидати, <laughs> або стик саджати на герметик. Ну і почався хай там, ой, герметик, герметик. Знаєте, друзі, от люди з мисленням а-ля 90-ті, котрі от в своєму житті, знаєте, там їли силікон біля унітазу, от у них в пам'яті оця от картинка, як вони там повзали <laughs> і знімали його, ласували, от вони всі, у них от, як тільки слово герметик, от червона тряпка перед очима. Всі вікна монтуються на герметик. Хочете ви чи ні? Всі склопакети, і рами. Ваші автомобілі, всі стики загерметизовані звичайними герметиками, сучасними. Це гібридні герметики, котрі ми можемо одразу фарбувати, котрі витримують високу дельту температур, не бояться ультрафіолетів і мають дуже велику дельту розтягнення. Це так звані гібридні МС-герметики. Якщо у вас в голові, що ви будете там квецать пальцем стик герметика, ну то лікуйтесь, що я можу на це сказати. А якщо ви розумна людина і розумієте, як використати цей герметик, то ви знімете металочерепицю, наносите герметик на стик і кладете назад металочерепицю. Ви навіть бачити не будете того герметику. А коефіцієнт його розширення в 3-7 разів, вибачте, компенсує любе розширення металу. Тому так, я Володі сказав, що у нього небагатий вибір. Там або шукати гарний силіконовий герметик, тому що вони витримують, в принципі, там, або от краще вже подивитися серед гібридних. Але зараз багато великий вибір, от, і немає ніякої проблеми. Зато всі лісти, що у нього є, він їх всі зняв і поклав назад. Все, йому не треба заново купувати металочерепицю. Тому всякий хейт з приводу герметика піднімають люди, котрі, на жаль, рівень розвитку залишився а-ля 90-ті. З газоблоком там така сама <laughs> історія. От. Рухаємось далі.